Всім привіт, хлопці та дівчата, у мікрофона, як завжди, Юра, і сьогодні ми з вами граємо на нуль третьому сервері на Східній Україні, де діє промокодік makrotov. Також, хлопці і дівчата, наш промокод діє з першого і вже по п'ятий сервер. Да, молоді, вам не почулося, відкрили п'ятий сервер сьогодні, і ми зараз з вами знімаємо відосик на нуль третьому сервері з прекрасним паном Денисом Тимошиком. Пане, поздоровайся!
Бажаю здоров'я.
Коротше, молоденькі, ми з вами разом сьогодні на прекрасних Бугаті.
Як доларів заработали, можете поділитися
Суть... Суть відосика, суть відосика в нас сьогодні
М,
секретом?
заключається в тому, що ми будемо з вами працювати на шукачу скарбів.
Пожалуйста.
Зараз ми купимо з паном Денисом, напевно, по штук, скільки, десять беремо чи по п'ять е, карт. Коротше, скільки? Давай, по, давай десять, да.
Давайте по десять.
Давай десять карт купляємо, ми тратимо з тобою дві, чотири тисячі там п'ятсот. І що я хотів би сказати, дивись, що я хотів би сказати, наша ціль сьогодні, хто викопає більше скарбів, точніше на більшу суму, той буде красавчик молодець. Можливо, навіть я дам якийсь призик, якщо він, якщо я програю. А підсумки, я думаю, вже завтра з вами, напевно, чи сьогодні підсумуємо, плюс-мінус накинемо ціну, е, скільки все воно коштує. В нас, в нас, до речі, що ти купив, да, все чотенько.
М,
В нас, до речі, зараз є дві Бугаті.
А, не вистачає місця в мене він.
Так, до речі, дивіться, хлопці, що в мене є, зразу покажу, в мене є дванадцять метала, один розбитий MacBook, дерево, картошечку можна, в принципі, скрафтити чіпсики, щоб вона мене не займала місце. Капець, крафт десять секунд, прикиньте, крафтик десять секунд йде. Як ви вам ввести промокод? Я зараз розкажу, дивіться. Заходите сюди, нажимаєте на українську буквочку «Щ», після чого зверху буде промокод, да, промокодик, і тут у нас є така графа, і пишемо маленькими makrotov. І нажимаємо активувати. І ви получаєте дуже прекрасні призи на сервері. І це на всіх, з першого по п'ятий сервер, молоденький. Так, все добре, ти купив карти тоді, да, дивись, я надіюсь, що ми вже можемо, в принципі, починати.
А,
О, мене, до речі, недалеко звідси, поняв, мені на карті двісті метрів, я можу пішка побігти туди. <laughs> Туди, ну добре, я поїду, тут недалечко. Що, давай, я думаю, буде цікавенько, мені цікаво, що ми зможемо повикопувати за десять цих. Повинно, ну... Ну, окуп по-любому повинен бути, а прикинь, комусь із нас випаде золото, і це все, типу, ну, це easy вже, коротше, easy досягнення.
угу.
Так, о, мені випало дерево.
А,
Коротше, тіпочки, дивіться, я вже один клад викопав, Денис ще не викопав, так як в нього там трабли сталися, коротше, він їде на, на свій перший, а я вже буду зараз відправлятися на другий. Перший, ми вибили дерево одненьке, коротше. Ох, єма, як нам їхати далеко, йоперні, мені ж прям чотири тисячі метрів потрібно їхати до наступного кладу. О, я знов черв'яка викопав, да що це таке мені сьогодні взагалі окупу немає, дерево і два черв'яка викопав, це жесть, взагалі не окупається. Ну, що я можу, хлопчики та дівчатка, сказати? Вибили черв'яка і на тому ми раді. Перший наш, перший твій, да, це ж твій перша твоя знахідка, знаходочка, черв'як. Ми зараз з вами відправляємося вже на четвертий, на четверту міточку.
О, я надіюсь, там хоч черв'яка не буде вже, а то мені вже два черв'яка випало і одне дерево, це якось вообще мене, мене, мене не радує поки що. Ой, знову черв'як знайшов. Четвертий, бляха, карта і, і третій черв'як. Ви що, смієтеся чи що? Йо-моє, мені знову до картейду потрібно того відправлятися. Дайте мені щось нормальне, а що це? Всі повикопували, всі нормальні штучки. Коротше, молоденькі, ще хочу сказати таку річ, що ем, в Дениса тарабли там, зараз я докопаю всі свої карти, і після чого ми поїдемо копати е, його карти, так буде швидше, тому що, коротше, в нього там вилетіло, там те, там все, ну таке, проблемки, нічого страшного. У нас клад знов знаходиться під тим самим деревом, тільки, напевно, чуть-чуть з іншої сторони. Зараз побачимо, що ми викопаємо в п'ятому кладі. Я надію, що дуже прекрасну річ, яка буде дуже дорога. Прикинь, злиток желіза. Сюди просто. Звісно, недороге, ну, дякую і за це. Так, погнали, у нас шоста карточка. О.
Біля тої хатинки такої маленької.
Ага, да, я викопав інструмент, прикинь. Дивіться, у нас така цікава міточка випала, звісно. Я думав, що зараз буду розкопувати у воді, але ні. У нас мітка стоїть десь ось біля цього поручня. Коротше, погнали. О! Я вибив золото!
Що?
Я вибив золото!
Нічого собі. Ого.
Єма! Золо... Не золотий злиток, а іменно золото. Саме золото. Блін, мене вертоліт геть пропав.
Я, я поняв, поняв.
Не дарма, хлопці та дівчата, нам падали черв'яки, зараз нам випав чисто золото, чисте золото, яке коштує там, напевно, двадцять три чи скільки тисяч. І це дуже круто, добре, погнали до наступної нашої міточки. Ну все, коротше, типи, я поки що я виграю, тому що мене випало золото і желізний слиток, це вже по-любому я виграв. В будь-якому випадку, навіть якщо він не викопає е, MacBook. Ой, типи, випало дерево. Випало дерево. Ні, ну цей золото, це, це просто топ, чуєш? А його ж можна продати, получається, на ринку типам е, дорожче, тому що для крафта золотого слитка, якщо не помиляюсь, треба одне зо- десять золота. І це можна чисто його продати за якісь там, я не знаю, за тисяч п'ятсот. Дивіться, ми прилетіли вже третій раз на одне й те саме місце. І будемо копати, скоріше за все, в одному і тому ж самому місці. І мені по-любому зараз випаде черв'як. От сто відсотків мені щось здається, що мені випаде черв'ячок. Я тобі чесно говорю, диви. Так, все, дивіться, хлопці та дівчата, у мене залишається одна карта.
Телефон виключ.
Одна карта, у мене остання карта, прикинь. В тебе ще дев'ять, да, якщо не помиляюся? Чи вісім уже?
Ой, так, так, в мене ще багато карт.
Йой, да, я відправляюсь.
Я просто перший раз роблю пошук скарбів, того трошки немає опиту, але нічого. У наступному відео ми точно з Юрою будемо змагатися.
Я думаю, може за якийсь цінний приз, да?
Хто більше. Навіть за цінний приз, да-да.
Так, так. Тому не забувайте вводити промокод makrotov. Він діє на усіх серверах. Ось. І підписуйтеся. Чекай, чекай. Ой-ой-ой. Юра, ти тут?
Да.
А, а як це? В мене було дві мітки світилося, а я приїхав, вони вже не світяться.
Може бути таке. У мене от питання одне, звісно, знаєш яке? Мені потрібна будка, яку я тут...
Яке?
А, все, знайшов. Напевно. Яку я тут не наблюдаю. Я не знаю, чи це вона, чи це ні. Капець, та тут все по-іншому. І як мені тепер знайти цей клад?
Давай ми якось зак... А, ти ще не закінчиш, чекай. То як ти будеш закінчувати, ти до мене приїдеш, чи я до тебе приїду?
Я приїду до тебе.
Закінчимо відосик гарнесенько. Ремочку прикупити.
Бля. А, подожди. А де це ця бесідка?
То ти завтра відосик виставиш, чи ти коли виставиш?
На... Ні, не знаю, може післязавтра. Чуєш, а де тут ця? Немає тут її?
Де? Що саме?
А що це за, за... Ага, це у нас виходить отак, отак. Це углова якась, блін. Непонятно, там і видно моста.
О.
Ага. Ага, це того моста видно.
Що за фігня?
Ходить якось отак воно зроблено, типа, блядь.
Карти ще є, а чогось не світиться.
Це якась жопошна, блін.
Кристалочок.
Як це воно так зроблено?
Ага, страйк, страйк вол, я поняв.
Отак чи що?
Прекрасно, що недалеко їхати. Тере-тере-те-те-те.
Блядь.
Ох.
Ага, це, напевно, оце. Там от таке якось воно зроблено, типу, бля, ну побачимо.
О, пошук скарбів.
Блять.
М. Мгм.
Піздець.
Тут так купнемо. А, чекай, то в мене вже канікули з понеділка, боже, як прекрасно.
Все добре.
Ну, я ж забув. Тиждень канікул. Осінніх. Де вона є? Десь тут писав. Ну, давай. Ага.
Я зараз напишу адмінам.
А що там сталося?
Не можу знайти бесідку.
Яку? А хіба є якісь бесідки?
Да. Не знаю, зараз побачимо. Може, адміни мені поможуть. Ну, типу, я написав. Бо тут, типу, зовсім зараз по-іншому стало, ніж було, поняв, коротше.
А де те саме є?
Типу, я на, пля... на пляжу біля казино, і тут, коротше, зовсім по-іншому зараз обстановка, чим була, тип, чим на картинці.
Ого. А, точно, там ще бесідки, я забув.
Ну, то ж, типу, тут і не можу знайти. Це, типу, блядь.
А так ти їдь вниз до самої води.
Ні, то я біля самої води, типу, поняв? Я не можу знайти ту саму бесідку, яка мені треба знизу.
А, поняв, поняв.
А вони як будуть знати?
І тут нічого нема, блядь. І де воно там закопано? Це біля, біля шезлонгів. Ну тут аж шезлонги, типа, во стоять, короче. Там.
Так, десь. А, чекай, це ж не те дерево. Бляха-муха. Який я сліпий. Чи це те? Яке дерево? А, йо, який я сліпий. Не біля того дерева копаю і думаю, чого ж там нема нічого.
Блін, а де це воно дійсно? Може це оце якесь, типу, оця. Ну більш схожа мені, типу, оця бесідка. Типу, отут. Але я не шарю, тут зовсім помінялося місце, типу, короче.
О, інструмент я знайшов. Файно є. Ти зараз записуєш, ні?
Тут нічого немає. Да.
То вони зараз чули, що я сказав, да?
Угу.
Ого, це мені туди аж їхати. Окей, поїхали.
А, блін. Але ні, ні, це не цей. Чи це? Коротше. Чи ні? Ні.
Ага.
Ні.
Так, якщо такого.
Ага. Це якась бесідка якась. Блін. Це бокова бесідка там, типу. Якась бокова бесідка.
Чекай, я йду схожу в туалет.
Коротше, типи, походу, отут воно все-таки знаходиться. Бляха, пробігав, продивився, плюс-мінус прикинув оком, і це, скоріше за все, оця бесідка. Просто здалеку воно кажеться, що це не так. І зараз ми, якщо тут викопаємо щось цікавеньке, да, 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 це ця бесідочка, ось тут, хто не шарить, це буде оця сама крайня. І нам випав кастеті, звісно, це наша остання була карточка. До речі, непогано так випало золото. Це дуже класно, це дуже бомбічне. Зараз будемо відправлятися до Дениса, будемо його возити по його міточкам. Та... Так, молоденькі, ну що я можу сказати? Ми викопали, точніше я викопав всі карти, знайшов дуже прекрасні речі, саме головне це золото. Я, можна сказати, виграв в цьому, в цих змаганнях. Ну, так, чисто для себе ми виграли. Я виграв, пан Денис не до кінця все доробив, тому що, ну, тупо не вспіваємо, потрібно вже виходити. Думаю, ось така в нас прекрасна получилася серія, а якщо тут набереться багато лайкосиків, то ми з вами позмагаємося, я думаю, на якийсь грошовий приз. Я поставлю там, допустим, мільйон, да? Хто на більшу суму е, ну, накопає, будемо знімати вдень, а не ночі. Хто на більшу суму накопає, тому цей мільйон і залишиться. Ну, це буде або ну, Денис, або він мені закин... залишиться, або я його віддам Дениску. Так що, молоденькі, дякую всім за перегляди, і не забуваємо вводити промокодик makrotov на всіх серверах і та України. А з вами, як завжди, був Юрєс, Денис Тимошик. Всім удачки, всім пока-пока.
Пока-пока.